Певна форма примусу, дисципліна, покарання та заохочення може бути необхідною для підтримання порядку і видимої тиші серед великої кількості учнів, зібраних разом у класі. Але чи потрібні репресії, які ввічливо називають дисципліною, при правильному вчителеві і невеликій кількості учнів? Якщо класи невеликі і вчитель може приділити всю свою увагу кожній дитині, спостерігаючи за нею і допомагаючи їй, то примус або домінування в будь-якій формі, очевидно, зайві. Якщо в такій групі учень постійно порушує дисципліну або безпричинно бешкетує, педагог повинен з'ясувати причину його поганої поведінки, якою може бути неправильне харчування, відсутність відпочинку, сімейні сварки або якийсь прихований страх. Правильне виховання передбачає культивування свободи та інтелекту, що є неможливим за наявності будь-якої форми примусу з його страхами. Адже турбота вихователя полягає в тому, щоб допомогти учневі зрозуміти складність його, його єства. Вимагати від нього придушення однієї частини своєї натури на користь іншої означає створювати в ньому нескінченний конфлікт, який виливається в соціальні антагонізми. Порядок приносить інтелект, а не дисципліна. Примусу і підкоренню немає місця в правильній освіті. Співпраця між учителем і учнем неможлива, якщо немає взаємної прихильності, взаємоповаги. Коли від дітей вимагають виявляти повагу до старших, це, як правило, стає звичкою, простим зовнішнім виконанням, а страх набуває форми благоговіння. Без поваги та уваги неможливі життєво важливі стосунки, особливо коли вчитель є лише інструментом своїх знань. Якщо вчитель вимагає поваги від своїх учнів і сам мало що їм дає, це, очевидно, викличе байдужість і неповагу з їхнього боку. Без поваги до людського життя знання призводить лише до руйнування і страждань. Виховання поваги до інших є невід'ємною частиною правильного виховання, але якщо педагог сам не має цієї якості, він не може допомогти своїм учням у створенні їхнього повноцінного життя.
Інтелект – це вміння відрізняти важливе та пусте, а для цього вміння необхідна свобода від тих перешкод, які створює розум у пошуках власної безпеки і комфорту. Страх неминучий доти, доки розум шукає безпеки. І коли людські істоти обумовлені будь-яким чином, чітке усвідомлення та інтелект знищуються. Метою освіти є виховання правильних стосунків не лише між людьми, але й між людиною та суспільством. І саме тому важливо, щоб освіта перш за все допомагала людині зрозуміти власний психологічний процес. Інтелект полягає в розумінні себе і виході за межі себе. Але не може бути інтелекту, доки існує страх. Страх спотворює інтелект і є однією з причин егоцентричних дій. Дисципліна може придушити страх, але не викорінити його. А поверхневі знання, які ми отримуємо в сучасній освіті, лише ще більше пригнічують його. У дитинстві більшості з нас прищеплюють страх як вдома, так і у школі. Ані батьки, ані вчителі не мають терпіння, часу чи мудрості, щоб розвіяти інстинктивні дитячі страхи, які ми, коли дорослішаємо, домінують у нашому ставленні та судженнях і створюють безліч проблем. Правильне виховання повинно враховувати питання страху, адже страх спотворює погляд на наше життя. Тільки правильне виховання може принести свободу від страху, а бути без страху – це початок мудрості, в якій є глибокий і творчий інтелект. Винагорода чи покарання за будь-яку дію лише посилює егоцентризм. Дія заради іншого в ім'я країни чи Бога призводить до страху, а страх не може бути основою для правильних вчинків. Якщо ми хочемо допомогти дитині бути уважною до інших, ми не повинні використовувати любов як нагороду, а знайти час і терпіння, щоб пояснити, як треба ставитися до інших. Немає поваги до іншого, коли за це є винагорода чи покарання, бо вони стають набагато вагомішими, ніж почуття поваги. Якщо ми не поважаємо дитину, а лише пропонуємо їй винагороду або погрожуємо покаранням, ми заохочуємо корисливість і страх. Оскільки ми самі були виховані діяти заради результату, ми не бачимо, що можуть бути дії вільні від бажання отримати вигоду. Правильне виховання заохочуватиме до вдумливості та уваги до інших без жодних спокус чи погроз.
Якщо ми перестанемо шукати негайних результатів, то починаємо розуміти, наскільки важливо, щоб і вихователь, і дитина були вільні від страху покарання і надії на винагороду, а також від будь-якої іншої форми примусу. Але примус триватиме доти, доки влада є частиною стосунків. Наслідування авторитету має багато переваг, якщо мислити з точки зору особистих мотивів і вигоди. Але виховання, засноване на індивідуальному просуванні та вигоді, може побудувати лише соціальну структуру, яка є конкурентною і жорстокою. Саме в такому суспільстві ми були виховані, і наша ворожість і розгубленість є очевидними. Нас навчили підкорятися авторитету вчителя, книги, партії, бо так вигідно. Фахівці в кожній сфері життя від священника до чиновника мають владу і панують над нами. Але будь-який уряд чи вчитель, який використовує примус та авторитаризм, ніколи не зможе домогтися співпраці у відносинах, яка є необхідною для благополуччя у суспільстві. Якщо ми прагнемо досягти гармонійних стосунків, між людьми не має бути ані примусу, ані упередженості. Як може існувати довіра і справжня співпраця між тими, хто має владу, і тими, хто має цій владі коритися? Неупереджено розглядаючи питання влади та наслідків, до яких вона призводить, бачачи, що саме по собі жадання влади є деструктивним, приходить загальне розуміння процесу владування. Щойно ми відкинемо владу та авторитаризм, ми автоматично переходимо до партнерських відносин, і тільки тоді виникає довіра і співпраця. Справжньою проблемою в галузі освіти є самі викладачі. Навіть невелика група учнів може стати інструментом особистої значущості викладача, якщо той використовує владу як засіб самореалізації, а процес викладання як можливість самопіднесення. Але просте інтелектуальне чи словесне визнання згубного впливу авторитету є нерозумним і марним. Необхідно глибоко розуміти приховані мотиви влади і домінування. Якщо ми побачимо, що розум ніколи не може бути пробуджений через примус, саме усвідомлення цього факту спалить наші страхи, і тоді ми почнемо культивувати нове середовище, яке буде протилежним і набагато вищим за нинішній соціальний порядок.